Сховати їх в карман, то мотузки як такої вже не буде. У нас буде така петелька без серединки, без секретів, без. Але на мотузку вже це не схоже, так?
Фокуси з мотузками, картами та книжками. Ілюзіоніст Олександр дивує та розважає гостей Дніпра. Чоловік ділиться, вже тринадцять років займається фокусами, але останній рік був незвичайний. Велика сцена та концерти змінилися на військові госпіталі та простори для дітей-переселенців. Каже, своєю творчістю тепер допомагає постраждалим від війни на хвилинку повірити в диво.
Це для мене важливо, тому що зараз кожен допомагає як може. Я працюю, доначу. Я відкритий до будь-яких пропозицій виступити благодійно для переселенців, для військових, для поранених бійців. Тому як, як мене гукають, так я й приходжу, грубо кажучи.
Також додає, його шоу-програма розрахована для всіх і тому може розвеселити і дорослих, і малих. Особливо зараз це необхідно саме тим сім'ям, котрі заново будують своє життя в чужому місті та адаптуються до нових реалій. Одна з таких сімей з Донецької області завітали на магічну подію. Олексій та його син Сашко навіть змогли взяти участь в декількох номерах та відчути себе фокусниками.
Сподобалося.
Що найбільше тобі сподобалося?
Коли карта була зверху з моїм ім'ям.
Ребенку показать что, что-то новое, чтоб посмотрел. Интересно на нас самому понаблюдать.
Також магічну містерію відвідала Віра з двома донечками – Богданою та Євгенією. Сім'я переїхала з Запорізької області. Розповідає, їхня домівка знаходиться недалеко від так званої «дороги життя», через яку евакуювали цивільних. Тому жінка ще в квітні вирішила переїхати до Дніпра і вже за рік змогли призвичаїтися в місті. Тепер частенько відвідують дитячі розважальні та навчальні заходи, так як живуть поруч з резиденцією Little Mariupol.
В даній ситуації, яка склалася в країні, от, діти – це наше майбутнє, і так як ми їх виховаємо і е, покажемо, що крім війни є ще й інші якісь заходи, які будуть емоціонально сприяти їм відновлюватися після цих е, несприятливих всіх ситуацій, які були в їхньому житті. Ну, я вважаю, що це важливо дуже для них, як для майбутнього.
Такі заходи проходять регулярно, зазначає засновник простору. За рік повномасштабного вторгнення Little Mariupol розширився і має три локації, де можна випити каву та відвідати різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. Також завжди раді будь-яким благодійним ініціативам.
Він у нас вже резидент, він також е, займається благодійністю, допомагає, е, показують, надає е, позитивні емоції, емоції в першу чергу діткам, переселенцям та дніпрянам. Всі ж розуміють, е, зараз іде війна, е, дітки, ну, в першу чергу психологічно нестабільні, вони страждають від цього, і тому якось потрібно відволікати.
Кожен охочий може спробувати для себе петриківський розпис, виготовлення свічок, ляльок-мотанок або приєднатися до мовного клубу. Аби дізнатися більше про подальші події, слідкуйте за сторінкою резиденцій у соціальних мережах. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.